Їх чекає «Артек». Понад 80 прикарпатських школярів вирушили до одного з найвідоміших та найдорожчих оздоровчих таборів України. Ці майбутні артеківці – діти пільгових категорій. Сироти та з малозабезпечених сімей вирушили до знаменитого центру дозвілля безкоштовно. Батьки дітей інших пільгових категорій оплатили лише 20% вартості путівки.
Ми підбираємо дітей згідно пільгових категорій. Багатодітні. Багатодітні згідно нового положення мають право їхати на 20% путівку, хоча за бажанням матері цю путівочку можна і 30, і 50, якщо вона є в наявності, а мама згідна оплатити, якщо, наприклад, мама приватний підприємець. Тобто, залежно від того, де працюють батьки, і якщо вони виявлять бажання заплатити більшу ціну. І на 20% путівку мають право теж їхати діти, які мають грамоти обласного значення.
Цього року до «Артеку» на тематичні оздоровчі зміни уже направили понад 800 дітей. Учні, котрі готуються вирушити на відпочинок, не натішаться, адже для більшості «Артек» – заповітна мрія. Тих, хто уже відпочивав у дитячому центрі, вони називають везунчиками. І не дарма відпочинок у таборах дитячого центру незабутній, зізнаються минулорічні артеківці.
Того разу я була в Лазурному, а зараз очікую бути в іншому таборі. Наприклад, в Хрустальному. Мені розповідали, що там дуже цікаво. І надіюсь, ця поїздка буде теж така сама вдала, як і та.
Діти задоволені настільки, що навіть якщо ми відправляли в зимі, коли зима, Новий рік був і Різдво, то діти їхали, в них є басейн з морською водою, в них є екскурсії. Діти настільки задоволені, що вони приїжджають, хочуть ще раз їхати.
На вокзал майбутніх артеківців прийшли проводжати батьки. Вони хвилюються подекуди більше за своїх чад, адже дітей відпускають у Крим на 3 тижні.
Ну, звичайно, що переживаємо. Настанови даємо, щоб були чемні, щоб слухались. Ми їдемо як по посвідченню, як інвалід дитинства. То ми платимо лише трошки частково за дорогу.
В «Артеці» для дітей організують тематичну зміну під назвою «Ми твоє майбутнє Україно». З табору школярі повернуться напередодні нового навчального року, 28 серпня. Світлана Колеснікова, Сергій Шваюк. Новини на вежі.